Привіт, друзі! Мій віршик. Самотність як зелене смузі. Автор Оксана Яременко. Даремно мовчали ми про почуття. Життя швидкоплинне, іде в забуття. Ховаємо зморшки оті, що під очима. Вже років багато є у нас за плечима. Проте неможливо тобі розказати, що в думках про тебе лягаю я спати, неначе романс, непрочитана книга, й на серці застигла холодна крига. Ми будем мовчати, картатися знову, й не можу почати я з тобою розмову. З тобою стрілись у житті ми ненароком, і у думках туман, мені ж так одиноко. І серце кричить, та й душа не літає. У снах без тебе так самотньо буває. Доп'ємо еспресо, з тобою лиш друзі. Самотність п'ємо, як зеленеє смузі. Завжди говоріть про те, що на думці. Нам відомо давно, що лише однодумці дивитися будуть лише в напрямку тому, де рідна країна, бо їх так тягне додому. Дякую.